Як можна промульчувати газон? За допомогою спеціальної газонокосарки. Модель STIHL RM 2R. Унікальна, тому що головна її перевага – це ідеальне миттєве мульчування одразу під час косіння. Чи може така косарка бути за бюджетною ціною? Розберемося сьогодні в відеоогляді.
Сьогодні на нашому знімальному майданчику я працюю мульчуючою косаркою STIHL RM 2R. Як ви, мабуть, помітили, вона виглядає досить незвично у порівнянні з тими моделями, що ми знімали раніше. Незвична форма корпусу, відсутній травозбірник і форма ручки теж інакша. Все це про вигляд зовнішній, а головне знаходиться всередині. Залиштеся зі мною протягом наступних декількох хвилин, і ви одразу зрозумієте, чому я пропоную вам звернути увагу саме на цю модель.
Невелика за розміром мульчуюча косарка STIHL RM 2R – такий собі сталевий солдат. Хоча б тому, що матеріал, з якого виконаний її корпус – листова сталь. Модель ця невелика, але потужна, маневрена і з достатньою шириною скошування 46 см. Вона впорається з газоном на площі до 1500 квадратних метрів. Але ж головна її перевага в тому, що вона одразу мульчує ваш газон, тож він завжди буде мати здоровий і пухнастий вигляд.
Об'єм двигуна цієї бензинової працівниці 139 кубічних сантиметра, потужність 2,1 кВт. Чому вона потужна і працювати нею легко і комфортно? Тому що потужний двигун ЄВЦ-200 з системою легкого запуску Ready Start дає їй таку можливість: натиснути на газ, смикнути шнур і до роботи. Простими і швидкими рухами газонокосарка запущена і працює.
Модель RM 2R не самохідна, вона легко транспортується за рахунок розбірного конструктиву. Кермо компактно складається, сталевий корпус міцний і витривалий. Каміння, що випадково може потрапити під ножі, не зможе його пошкодити. Висота косіння регульована в межах 28-85 мм і виставляється на 4 рівнях. Закріплюєте необхідну висоту косіння і працюєте в задоволення.
Зверніть увагу також на великі колеса газонокосарки. По-перше, вони міцні і стабільні. По-друге, вони з протектором. А по-третє, при вазі косарки 22 кг вам навіть не слід і турбуватися, що вона залишить на газоні колію. Малюнок вашого зеленого килиму залишиться без небажаних візерунків.
Підводячи рису під тим, що ми розглянули в моделі STIHL RM 2R, ми ще раз хотіли б звернути вашу увагу на її привабливу і для багатьох доступну ціну. Для бензинової газонокосарки, яку ви будете використовувати, наприклад, 2 рази на тиждень, вона чудова. І не забуваємо про інформаційний супровід і сервіс, який ви теж отримуєте, якщо обрали для своїх покупок офіційного дилера компанії «Штіль» магазин «Добрий господар». Купуйте і насолоджуйтесь якістю, бо кожна праця повинна бути не заради праці, а для того, щоб отримати швидко і легко необхідний результат. Зустрінемося в доброму господарі, не пожалкуєте.